Сьогодні хочу показати вам, як виглядає мій портфель з альткоїнів. Пройдемось по цим монеткам, подивимось, в якому вони зараз чудовому стані, і розкажу вам декілька своїх думок стосовно альткоїнів і взагалі інвестицій в криптовалюту, мабуть, якось так. І так, що я можу сказати? Е, взагалі мною було інвестовано в альткоїни. Це не всі альткоїни, тут немає там ефіру, тону, таких, скажімо так, великих проєктів. Тут є лише проєкти молоді, створені в дві тисячі двадцять четвертому та двадцять третьому, наскільки я пам'ятаю, роках. Цей проєкт був задумував, задумувався так, що я інвестую туди спочатку невеличку суму, я починав, по-моєму, з тисячі доларів, потім докинув ще десь чотири і потім ще десять. Задача була набрати трошки позицію по хорошим, як мені здавалось, тоді цінам. І, в принципі, я не вважав це чимось таким, ну, максимально дурним, а дарма. Починав я набирати ці монети, можна сказати, на корекції, як мені здавалося. Ну, прям, можливо, не на повному дні, но на такій нормальній корекції. Тобто я б купляв не зелені свічки, а червоні. Взагалі, сам проект задумувався таким чином, що е, ці монетки повинні полежати там один-два роки до, скажімо так, булрану, який я е, сподівався, що буде ось цією весною. І, в принципі, я дійсно був налаштований саме так, що цією весною ми побачимо нові хаї там по біткоїну, ми побачимо нові хаї по альткоїнам, там ефір буде коштувати за п'ять тисяч доларів. Я думаю, так е, е, хотіли багато людей. Але ж сталося не як гадалося. Прийшов Трамп, ввів свої нові тарифи. Можливо, наш цей булран трошки відклали на осінь. А можливо, взагалі ні, хто ж знає. І що ми зараз бачимо? Ось цей малесенький портфель, в який було вкладено п'ятнадцять тисяч, зараз коштує всього п'ять тисяч доларів. Як взагалі це сталося? Давайте подивимось спочатку на графік, потім я вам покажу ці монетки вже на біржі. І так, у мене тут в TradingView окремий браузер, в якому я закинув ось ці монетки, які входять в цей портфель, і ви можете бачити, в якому вони зараз стані. А, дивіться, перша оця лінія синя – це перша моя покупка. А друга зелена – це вже середня ціна. Тобто я добирав десь ось тут, можливо, і ось середня ціна у нас така. До речі, як вам люди, які пишуть про те, що альткоін, а альтсезон вже почався? Ну це просто прикол якийсь. Ну я, чесно, я от дивлюсь всіх цих криптоблогерів, я вже від половини повідписувався, бо вони тупо копіпастять одні й ті ж самі думки і несуть повну чушь. Ось ця зелена свічка для них вже альтсезон.
Ага, круто. Але проблема в тому, що потім, коли пройдуть там рік-два, вони будуть показувати, що міряти, ось так, брати лінійку і міряти, що від дна, наприклад, ми доросли ось сюди, і кудись там ми отримали там триста сорок п'ять відсотків, типа альт-сезон, клас. Але по факту у мене в такому випадку буде ну максимум десь сто відсотків, щось таке, ну це в цьому випадку. Це альт-сезон, це те, раді чого треба було сидіти декілька років в цих no-name монетах, при тому, що взагалі не факт, що так станеться. І це у нас перша монетка Єна. Далі друга Тао, яка, до речі, показує себе, можливо, найкраще із всіх. Вона тут теж глибоко впала, вже відросла. До речі, якщо ми подивимось, наскільки Тао відріс від самого дна, то це, ну, немало, сто відсотків. Ого, ну нормально, да? Але, блядь, падати на скільки? На дев'яносто відсотків це нормально від першої точки входу? На шістдесят, окей, шістдесят сім. Але є проекти, які впали і на дев'яносто. Зараз я вам також їх покажу. Рон, блін, ну теж просто в слюні, в соплі. Пендл. Ну, віж, вони потрошки починають відростати. Альт. От такі, як альт, нікуди вже не відростають. Вони вже, мабуть, мертві. Так само, дивись, ось тут я купував, тобто воно виросло, воно впало. Я думаю, ну нормально, впало, ось тут куплю. І з цієї точки входу мінус дев'яносто відсотків. Вау, клас, альткоїни. Далі, Doom, те ж саме. Хаї. Угу, хаї. Хуї, блядь. Ось такі хаї. Далі. EtherFi, те ж саме. Меме, все в слюні, просто в соплі, дивіться. Всі активи в жопі. Ось так само від е, усередненої ціни мінус вісімдесят сім, а від е, першої точки входу, яка начебто була на корекції, мінус дев'яносто два відсотки. Вау! Клас. Тобто, уявіть, ви вклали тисячу баксів і у вас сто доларів зараз. Офігеть. Pendle. Чи що там, Pixel, те ж саме, Tia, те ж саме, Saga. Все те ж саме, все в жопі, в слюнях, в соплях. Просто повна срака. Це найневдаліший проєкт, це найневдаліша інвестиція моя. Мабуть, краще б я інвестував в якусь компанію на фондовому ринку і було б, був би кращий результат. Вже б дивіденди отримав би відсотків п'ять як мінімум. Ну, просто дивіться, тупо все. Все валяється в соплях. Клас.
Просто кожна монета. От єдина монета, ось, яка що там нормально щось показує, це Tau. Але це нормально, це означає, що ми менше від моєї точки входу середньої на вісімнадцять відсотків. Оце самий кращий результат, мінус вісімнадцять відсотків. Найгірший результат мінус там дев'яносто п'ять чи щось таке відсотків. Ну і давайте подивимось на біржу. Взагалі, е- у біржі вони показують зараз бач п'ять сто шістдесят сім, але тут є ще зайві монетки, які мені там з партнерки накапали по факту. Тут портфель коштує чотири п'ятсот зараз. І ось тут вони всі в мене знаходяться. Ось ця краса, краса, да, от Celestia. Celestia. <laughs> Середня ціна шість п'ятдесят три. Давай зайдемо, подивимось, чи взагалі тут у мене є цей графік, може нема. Може не влізло. Ні, тут сюди я не додав. Ну, неважливо. Середня ціна шість п'ятдесят три, зараз ціна два вісімдесят три. Угу. Шикарно. двісті п'ятнадцять доларів з п'ятисот. Непогано. А, той самий он, Ронін. сто шістдесят доларів залишилось з п'ятисот. Середня ціна один сімдесят чотири, зараз нуль п'ятдесят сім. А, ей ай. сто сорок два долари залишилось, середня ціна нуль п'ятдесят шість, зараз нуль шістнадцять. А, о, Старк. Ха, гівно те ще. сто чотирнадцять доларів з п'ятисот залишилось. Коротше, ось такі альткоїни вони цікаві. І, до речі, якщо ви думаєте зараз, ось вам там навіть пишуть ті ж самі чудові блогери про те, що ну зараз та точно можна зайти. Та, пожалуйста, заходьте. Тільки коли ви побачите мінус дев'яносто відсотків і зараз від цієї вашої ціни, ну потім не розчаровуйтесь. Може бути? Може бути. Але дійсно може бути і таке, що воно полетить. Ось дивись. Ну реально ж може бути так, що полетить та сама єна ось сюди, звідси, кудись сюди, там, на ті ж самі п'ять іксів. Може бути? З легкістю. Але головна проблема в тому, що треба ці ікси якось підняти, тобто знайти це дно. А ви думаєте, що ви зможете зрозуміти, де дно? Ну це не так уж і легко. Якщо можна там якось зрозуміти по біткоїну, там уявно, да, то по альтам взагалі ні. Дно може бути мінус дев'яносто відсотків від вашої точки входу. І потім е, польот кудись туди. Тому це дуже така е, опасна штука. І єдину стратегію для себе, яку бачу я зараз, просто чекати. Просто наблюдати, що буде з цим портфелем. Ну і вам, звичайно, показувати це все.
Якось добирати я не бачу зараз сенсу. Ну, я можу там, що я можу? Закинути ще туди п'ятнадцять тисяч, усереднити ціну, щоб що? Щоб у мене було інвестована тридцятка і все рівно цей портфель був зараз в мінусах, щоб потім, можливо, він якось там іксанув. Ну і так я краще в ефір закину, або там в, в ту ж саму Теслу, чи в якісь більш серйозні продукти. Що буде з цими а, альтами, я взагалі не знаю. Ну, подивимось, побачимо. Але якби я, наприклад, думав на той, скажімо так, якби я а, в той час, коли набирав цей портфель, думав а, з зараз існуючим мозоком, що б я робив тоді? Мені здається, що найкраща тоді була б стратегія закупівлі цих проєктів – це виставити сходинками ордера, але виставити їх так, щоб вони були десь до тих самих мінус дев'яносто відсотків, і виставити їх так, щоб вони постійно збільшувалися. Тобто, щоб середня ціна у мене завжди була десь на дні. Але в такому випадку, коли у вас обмежений бюджет, то заходити треба на зовсім малесенькі суми. Наприклад, ось давайте зробимо такий приклад. От та ж сама єна, ми її відкрили, і ось тут у мене перша точка входу нуль вісімдесят п'ять. Заходимо, наприклад, на десять доларів. Всього лише на десять доларів, хоча я розумію жадність і все таке, але якщо здраво розуміти, як працюють альткоїни, то краще тепер буду робити саме так. Зайшли на десять доларів, наприклад, поставили наступний ордер десь тут мінус двадцять відсотків. І тут ми вже його поставили десь на двадцять доларів. Якщо ціна впала, докупили, середня ціна так само впала і в нас інвестовано вже тридцять доларів. Далі ставимо наступний ордер, кудись сюди, а, ну давай там, на сорок. І ставимо вже шістдесят доларів, щоб при усередині ми були десь тут вже. І таким чином виставляємо ось ці сходинки і постійно збільшуємо цю суму. Це потрібно для того, щоб в тому випадку, якщо буде дуже глибоко падати ринок, ми завжди були на е, хороших позиціях, тобто ближче до нуля. Але проблема в тому, що далеко не кожен може так розрахувати, що в нього вистачить грошей, тому що жадібність буде перемагати і буде здаватися і хотітися зайти якомога більше. Але якщо ви можете холодно, там, холоднокровно, з холодною головою підійти до цього всього а, і виставляти ордера там, від десяти доларів, там, можливо, від одного долара, то це буде правильно і розумно, працюючи з альткоїнами, які спокійно можуть падати на дев'яносто відсотків і потім відростати На тисячу. Але зараз я цього не роблю, тому що позиція вже дуже велика. Можливо, після того, як зафіксую, можливо, потім буду думати, а що з цим робити. Але фіксувати цей портфель менше, ніж там на п'ятдесят тисяч доларів, коли він буде коштувати, я не бачу смисла. Ну реально, хоча б три ікси забрати з нього, тоді окей. А так просто, ну, там п'ятнадцять вклав і потім на п'ятнадцять вийти або на двадцять, ну це не має сенсу взагалі такі дії. Тому подивимось, куди воно буде летіти. Ну, а ваші думки пишіть в коментарях, що думаєте стосовно альткоїнів. Тому що я знаю, що реально у багатьох людей є купа альткоїнів, а ось біткоїна, наприклад, або фондового ринку взагалі немає.